Давно не піднімалась на другий поверх, аж захотілось посидіти. Але нема коли. Наталя попросила електром'ясорубку, бо в неї щось там. Коротше, вона робить потрібку, хто знає, що це таке. І вже все зварила, а м'ясорубка, каже, гавкнулась. Це так її слова. Ну, і я кажу, добре, зараз принесу. А вона така важкенька. Ну, понесла, в мене ось вона тут в зборі. Хай попрацює. А я думала, тебе нема. Що ти там робив? Ти там машину караулив, я зрозуміла. Та понесла я твоїй хазяйки м'ясорубку. Вона тебе вже пригостила смаколиками. А? Красунчик, я пішла. Нема тут нічого, дивиться в сумку. Ну, понюхай, нема нічого. Нема. Могла ти сама прийти, <laughs> взяти. Ну, вони не такі теплі, то не. Тебе товщі.
Я глянула на фотографії. Я як матрьошка в оцих штанях на фотографії вчора.
Ну, нічого. Ну, в мене вони не товсті, вони тонесенькі зовсім. Ну, так захотілось простору. А ти оце не могла сама прийти взяти? На.
А де б ти кави попила б?
А може чаю? Ось у мене
А що ти вчора багато перепила кави?
багато. Візьми в мене в кармані, я чай нам принесла.
А, тобі мій не нравиться.
Тебе який горькуватий.
Ага, чую таке.
Так давай оцей поп'ємо, давай. Так, на.
У мене є каша рисова молодня.
Не хочу я нічого, на.
Що ти? Ой, а чого тебе така важка?
Наташа, ну у мене професіональна Наташа купляла. Не знаю, яка вона там. І я пару разів нею користувала.
Ну, ой, хай Бог милує.
Я ж тобі кажу, не могла ти оце прийти, бо...
Ні, лучше б там принести.
Ой, ну вона така.
Чого вона така важка? Щас я то і забереш.
Нормальна, це ж...
Синок, іди включай каву, синок.
Це щоб не нести мені так. Яка хитра. Яка ж ти хитра, важка є, я мені не важка.
Привіт, моє сонечко. Значить так, синочка.
Бурчалкіна.
Сказала Тоня, я Бурчалкіна. Значить, кинулася я молоть печонку, легке серце. Значить, машинка отак наоборот уключається, а щоб мені молоть не меле.
Я їй беру і дзвоню, кажу: "Тоня, принеси мені м'ясорубку, у мене щось із м'ясорубкою случилось". Вона принесла, вона така важка. А я кажу: "А чого в тебе така м'ясорубка важка?" Вона у мене
Професіональна. Професіональна.
ну і особа. Так що вона така, кажу, блядь, важка?
Ну, вона для кафе, типа, отаких, да.
А, ви для великих.
Оце ж доця ж тоді ж як заробляли, вона собі захотіла. І оце. Санечка, привіт, мама в тебе бурчунка.
І каже, ти як ти сказав?
Бурчалка.
Бурчалка на мене.
Так, я не поняв, назад включається, вперед не включає.
Да, синок, ну оце ж у нас м'ясорубка як заб'ється там, чи що, і там воно ж включається, виключається.
Чого вперед не включає?
І воно, ну що?
Ну, реверс ти нажимаєш.
Що?
Реверс ти нажимаєш.
Синок, ну я ж не дурна.
Ну, покажи йому.
Ну я ж не дурна заєчка, ну я ж його включаю, а воно не крутиться. Включаю на другий бік, крутиться. А ось сюди не крутиться.
Ну, в неї он яка. Ага.
Що у вас там не крутиться?
М'ясорубка. Ось о, дивися, включаю я. Ось сюди, та щоб мололо. Диви. А, не робить, бачиш? Не гуде.
А ще одна кнопка.
А.
Так. Нестимеш мені сама додому. <laughs>
А Тоня притаскала мені. Ой, ну що ти хочеш? Буду нести тепер назад.
Та я понесу, я шуткую, Наташ, нічого. Слава Богу.
І вона каже, бурчалка на мене. Вона така важка. А вона каже, ну це машинки такі, що у кафе робить, отам, ще десь, ну такі упитані.
Ну, професійна називаю.
Професійна якась. Га?
Ну, поняли.
Ну і я ж думаю, перемолю. Я й сюди, я й туди, не включається. Назад так я й оту другу включала.
Ото треба було мені прийти, принести тобі, щоб воно включилося.
Ну, отож.
Тепер чайку поп'ємо і розійдемося. Роботи багато.
Хорошо, а що ти робиш? Хорошо, я зараз передзвоню, бо я хотіла б до вас подзвонити тільки, що думаю, та це у їх тільки 9:30, вони, може, сплять. Як там Сашуня, спав чи не спав?
Чуєте, що вона каже? Я кажу, та встала як побита. Вона каже, може, ти пересипаєш уже? Я кажу, та й може. Тут щось чаю з верхом налилося. Я кажу, не буду я його надливати, зараз вичахне трішки, надіп'ю. На тобі смачного.
Дякую.
Ой, чудо не Наташа. Кажеш, нічого не робила вчора. Експеримент зробила з трояндами. Доместосу додавала. Коротше, возилася. Потім щось таке Ліля дзвонить, телефонує. Ага. Каже, я тобі там цибулі лишила і пішла по справах, мені треба. Ну, кажу, зайдеш, обратно будеш їхати, зайдеш. Ну, вона й не зайшла, бо пізно. Ну, перетелефонувала. Кажу, на що ти мені скільки багато цибулі? Така невеличка. А вона, ну, може, посадиш, то думаю, та й ладно, хай. Думаю, так я 25 штук зараз нарізала, посажу у землю. А кажу, а то з Наталією поділюся. Вона, не надо, я їй теж принесу.
Де вона її набрала?
Та оце її ж Вітя десь там взяв багатенько. І це ж він і собі, і їй, і оце, а вона нам. Так що оце.
Ну так мені ж немає хто, щоб мені збили ж.
Ой, та перекопала трішки там сапкою хоч би. Що ти багато будеш садити, щоб зелена, ти ж любиш зелене все.
Ну так.
Ну, отож. Коротше, сказала мені принесе, а я тобі должна віднести. І я оце тебе перед фактом ставлю. Так, уже чайок, може, мій вичах трішки, будемо пити чай.
Ну ти кашки не їсиш.
Не хочу, Наташа, не хочу.
А ти що їла?
Ні, нічого, кави випила і все, тільки крепкої кави. Я хотіла тобі, знаєш, що розповісти. Вчора, не знаю, мабуть, 8 годин вечора телефонує твій синок.
До тебе?
Ага. Тьотя Тоня, я тільки... Привіт. Кажу, привіт, Сашуня. Ну, я ж зрозуміла, чого він телефонує. Каже, я тільки побачив, і дзвонка не було. Що, ви телефонували, щось трапилось? Кажу, Санечка, то не я, то твоя мама. <laughs> Кажу, з мого телефону. Ну, ти ж зайшла подивитися, ото, що я пам'ятник посилала.
Ага.
І нажала визов. Ти пам'ятаєш?
А.
А й він же визов то пішов від мене.
Ага.
Ну, а він каже, не десь вони ж там були, то і він каже, я не бачив. Кажу, ні, все добре, все добре. Кажу, да. Ну, кажу, на добраніч. Наташ, <laughs> я згадала, що я вчора робила.
А.
Я 3 години чистила собі ногті.
На руках і на ногах, і п'ятки, і сиділа оце на дворі. Думаю, що я такого робила?
А,
Так же ж воно ніколи, то бігом-бігом у ванну вскочив, п'ятки то, а то сіла. Ну, я ж манікюри вже не завожу, так, обстригаю, ну, лаком покриваю.
та ясно.
І отож сиділа, заморачувалася.
Ага.
Думаю, що ж я таке робила? Кажу, не пам'ятаю. Все, треба яблука їсти, яких нема. Ну, нічого.
Да,
Так, ти мене проважай, значить, дивися.
Ага.
Щас мені до забору донесеш.
Да. <laughs> Ні, я тобі до поворота донесу.
Аж до поворота. О, дякую.
О, а тоді вже підеш туди, а я піду сюди.
Ага, каже, важка.
Та важка зараза така.
Да, ну вона вся металева, і нержавійка там. Ой, кажу, доця, на що ти таку професійну брала, мама? І це на все життя, ну, на всю жизнь.
Ну, як вона буде на второму етажу стоять, то точно буде на второму.
Що то хай стоїть на все життя.
Той.
Ну, ми пару раз а як у доці вона була, то я оце ж купую м'ясо, заїхала до неї, ми перемололи, половину я там залишила, ну, як мама.
Та ясно.
І отож і поїхала додому. І ще й так поїхала, Санечка підвіз, забрав, відвіз.
Ну да.
Ну, це так. Так що пішли.
Пошли.
Наташа, іду до тебе, він підійшов сюди.
А диви, нюха цвіточки.
Ай, Боже, підійшов сюди і нюха мою, щоб я подала сумку, щоб він понюхав.
Де?
В повітрі волога, чуєш трішки? Слава Богу.
Ага.
Ой.
Там, може, хоч трохи, ось диви, що робиться. Засихає і все.
Да. Аєчка, пішов, <laughs> він уже пішов мене встрічать там. Ой, все. Я сьогодні більше не прийду.
Ні. Он диви, яка та дрібнесенька буде.
Що тут у тебе? А, ото, да, і в мене така. А жовтої я щось не бачу, де моя жовта.
І я не бачу. І мене ніде є.
Нема.
Ну, в мене, може ж, вони посохли.
Немає.
Бо мені сказав Саша, ма, перестань ото лазити там своїми тими цвітами.
<laughs> Що ти кажеш?
Оцей морозець, оце ж отак був.
Ну, та я ж тобі давала його.
О, диви, тільки тут остався.
Ну, чогось він да.
Там видно слива.
Наташа, а в мене взагалі він вивівся. Я ж його не виводила, він сам вивівся.
А, і дивися.
Ну, гарненькі кущики, бачиш, у Валі гарно.
Да. Ну, то ж Валі в мене набрала.
Да, я знаю, що ти давала Валі.
Так у Валі, ну, Валі близько, вона раз ось вийшла та й полила.
Полила, да. А іберійка ось в тебе, іберіс, бачиш, який гарний наріс, дивися.
Ну, я й не Хай росте сам.
Тільки розсаджуй. Хай сам росте.
Хай.
Росте.
О, дивіться, виконала те, що говорила. <laughs> Донесу, каже, тобі до вугла.
А,
Дякую, Наталочка.
Вальон, бачиш, як треба.
Ага, Валі гарно. Ой, вчора, Наташ, знаєш що? Чую, гуси гогочуть, індики, вийшла за двір, коли отам вони всі гуляють вовсю.
Да.
Ага, потім жіночка якась вийшла, забрала їх.
Так це не бабині, ні?
Бабині. Ну, то ж, видно, сестра той, ну, баби покійної ж, видно ж, сестра.
А. Я оце отут весною насадю оці. Вони не дуже люблять воду оці.
Кого?
Оцю ружу, оцю рожу, чи мальва.
А, ну, мальви. А, да?
Угу.
Ой, і ось, дивися, в тебе знову вони заквітували.
Ага, вискочила. Я ж позрізала була вона. Ну там, видно, маленька й була ж вона.
Ага. А та троянда, диви, яка висока цвіте, он, бачиш, аж головками махає.
Да. На, може ж воно важке?
<laughs> Може, постоїм, побалакаєм, отак поставить важке. <laughs> Ну, що тут важкого? Ну, вона, бачиш, ось яка. Вона дуже важуча. Бачиш, яка вона? Ти навіть не подивилася, ні?
Ні, я глянула ж, хотіла ж той.
Да? Оце, бачиш, вона важка сама оце. І запчасті, ну і ладно.
Там, видно, мотор великий.
Да, мощний.
Да.
Ну, дякую, що чаєм напоїла.
Що принесла і забрала.
<laughs> Все.
Хорошо, Тоня, пока, пока.
Пока. А ти чого сюди прийшла, Фендюша? Чого? Понесла обратно м'ясорубку, і ця красуня зайшла. Пішли вниз. Пішли, пішли, пішли. Ходім. Фендюша. Ходім. Так, давай, швидко. Швидко, пішли, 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 пішли. Пішли. Все, пішли, пішли, пішли. <laughs> Ні, гратися нема коли. Нема коли гратися, пішли. Пішли, я кофтинку передягну і будемо працювати на вулиці. Хочеш, пішли на вулицю зо мною.